Компанія Міні-Агро Суми рада вас привітати. Це трактор Shifeng 240, 24 кінські сили, задній привід, але вже з блокировкою диференціалу. Сьогодні в нас це другий трактор на сумській філії. Перший був це Ловол. Не встигли зняти, але він поїхав у Полтавську область. Та другий це Шифенг. Напам'ятаю, наша адреса: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Завжди рада вас бачити та запрошуємо вас до нашої філії. Зараз дуже багато тракторів за вигідною ціною на різний гаманець. Сьогодні в Міні-Агро Суми дві приємні покупки: Ловол та Шифенг. Наша адреса: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Чекаємо вас на нашій філії. До зустрічі і пока!